п'ятнадцятого серпня на всій території України очікується суха сонячна погода. Вітер північно-західного напрямку до восьми метрів за секунду. Температура повітря впродовж доби коливатиметься від плюс дванадцяти до плюс тридцяти градусів. На Полтавщині мінлива хмарність без опадів. На термометрах плюс двадцять сім градусів вдень, плюс тринадцять вночі. У Кременчуці очікується ясний ранок, затим небо затягне хмарами, які протримаються до пізнього вечора. Без опадів. Температура повітря вдень плюс двадцять сім, вночі плюс шістнадцять градусів. Для Горішніх Плавнів синоптики прогнозують ясний ранок. Впродовж дня мінлива хмарність, опадів не передбачається. Температурні показники світлої пори доби двадцять сім градусів тепла, темної п'ятнадцять. Вітер північно-західний до чотирьох метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят сім міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні найтепліше п'ятнадцяте серпня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване тисяча дев'ятсот шістдесят шостого і дві тисячі восьмого років, плюс тридцять шість градусів. Найхолодніше було тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого, плюс вісім. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж. Будьте в курсі подій.